У США повідомили, що Трамп має намір посилити тиск на Путіна. Трамп зловив хвилю, це абсолютно очевидно, і розуміє, що на Путіна можна тиснути. Тим часом Нетаньягу вирішив завдати удару по сектору газу, а Трамп не дуже проти цього і говорить, що чекає на чудову зустріч із Сі Цзіньпіном, яка відбудеться буквально завтра, тридцятого жовтня. І екс-меру Одеси Геннадію Труханову вручили підозру, але не за держзраду. Зараз про це все по порядку. Підписуйтеся, коментуйте. Сьогодні, друзі, двадцять дев'яте жовтня. З вами знову Валерій Клочок. Принагідно вам дякую за те, що ви відгукнулися на моє прохання підписуватися на канал. Про це я просив вас вчора в вечірньому відео. Ви активно долучаєтеся. На каналі сорок з лишнім відсотків тих, хто дивиться, переглядає без підписок. Я не проти цього, але просто прошу вас підписатися. Це допоможе каналу рухатися швидше. Ну а тепер давайте детальніше про все мною анонсоване. Розпочну із приємних новин про удари по території Росії. Палало в багатьох регіонах, географія широка. Багато було вибухів в тимчасово окупованому Криму. Там палала Сімферопольська ТЕЦ, у Гвардійському є влучання по нафтобазі Атан. Раніше сімнадцятого жовтня туди прилітало, там також горіло. У Новопавському Ульянівської області завдано удару по ен пе зе ен ес Oil, потужність його близько шістсот тисяч тонн на рік. У Табашино, Республіка Марій-Ел. Також атаковано Марійський ен пе зе, він ще потужніший, аніж у Новопавському, і у Будьоновському Ставропольського краю є влучання по хімічному підприємству Ставролен, яке виробляє поліетилен, поліпропілен, вінилацетат, бензол та інші речовини, які необхідні для виготовлення снарядів. Ну, я думаю, ви це чудово вже розумієте, в силу обставин, в силу війни ми вже стали багато в чому військовими експертами, і добре, що наші безпілотники долітають до цих об'єктів. Але, на превеликий жаль, була атакована і Україна. Минулої ночі потерпала Одещина. На цю хвилину тридцять тисяч абонентів залишається без світла. Регіон вночі був під атакою, є пошкодження об'єктів енергетичної та транспортної інфраструктури, звітують ДТЕК, є і, на превеликий жаль, постраждалий, але зараз активно займається поверненням світла. Загалом в ніч на двадцять дев'яте жовтня Росія атакувала нас ста двадцяти шести дронами різного типу, шахед, Гербера, розвідувальні дрони були. П П О знешкодила дев'яносто три ворожі дрони, тридцять два, на жаль, влучили. Тому, будь ласка, друзі, будьте обережними. Ну і тепер трішки детальніше про санкції, санкційний тиск Дональда Трампа. Посол Сполучених Штатів Америки в НАТО Меттью Вітакер знову з'явився у публічній площині і почав коментувати санкції Трампа і каже, що Трамп має намір посилити тиск на Путіна, якщо Росія не погодиться зупиняти війну. Про це пише видання Bloomberg, звісно, з посиланням на Вітакера. І він запевнив, що санкції – це лише частина передбачених Білим домом заходів тиску на Путіна. Конкретно він сказав наступне.
Ми запровадили ці санкції і маємо намір їх дотримуватися. Можливо, це змусить Путіна сісти за стіл переговорів і покласти край війні, або хоча б укласти перемир'я, щоб можна було виробити остаточне рішення. За словами Вітакера, це лише початок, і Трамп, він каже, має всі карти, і лише одна із них нині використана, мається на увазі санкції, є ще багато інших. Окрім того, у Білому домі запевнили, що Трамп має намір слідкувати за дотриманням запроваджених ним санкцій проти Росії, але наголошу, вони ще не вступили в дію. І для того це робиться, аби примусити Кремль сісти за стіл переговорів і зупинити вогонь. Ну, наміри Трампа справді очевидні, я про це говорив раніше. Трамп одержимий зупинкою війни, єдине, що йому байдуже, як вона зупиниться. Тим часом на тлі такого потужного санкційного тиску Трампа, тут без іронії, справді потужного, індійська державна компанія Hindustan Aeronautics Limited підписала угоду з United Aircraft Corp Росії про виробництво цивільних приміських літаків ес джі сто. Про це йдеться у заяві компанії, проте у повідомленні не згадувалося, чи включає пакт передачу технологій Індії, чи залучення інвестицій. Чому це важливо, друзі? Справа в тому, що зараз ми багато чуємо повідомлень про те, що нібито Індія відмовляється від нафти. Так, певні сигнали є. Вони взяли паузу, тому що влада Індії нічого не доводить до приватних компаній, купувати їм російську нафту, не купувати, вони купують. Але державні трішки заброньовують на спотовому ринку нафти на наступний місяць, на грудень. Але це не означає, що Індія відмовилася. Окрім того, є повідомлення про те, що Індія та Росія можуть підписати також договір про спільне виробництво протиповітряних систем ес чотириста на території Індії. Чи будуть передані технології, невідомо. Питання поки що доволі, скажу так, утаємничене. Ми поки що не знаємо всіх деталей цих майбутніх домовленостей між Індією та Росією. Очікуємо візиту Путіна до Індії вже в грудні місяці. І, як на мене, таке поглиблення співпраці між цими двома країнами для нас не дуже добре. Ну і Трампу це точно не сподобається. Ну, поки що Нарендра Моді відмовляється зустрічатися із Дональдом Трампом, спілкуватися з ним, і він відмовився навіть летіти на саміт А Т С, де буде Дональд Трамп завтра в Південній Кореї. Тому з санкціями така, друзі, історія, але з порядку денного і зі столу Трампа вони не прибрані. Разом з тим стало відомо про те, що розвідувальні служби Сполучених Штатів Америки не бачать жодних ознак готовності Росії до компромісу щодо України, а Путін зараз, як ніколи раніше, налаштований продовжувати війну. Про це пише видання ен бі сі News.
Дивно, що лише на четвертому році широкомасштабного вторгнення і одинадцятому році війни Росії проти України розвідка США це зрозуміла. Але, як пише ен бі сі News, аналіз, який був доведений до відома членів Конгресу цього місяця, показав відсутність ознак Росії до компромісу. Два інших джерела ен бі сі News повідомили, що ця оцінка узгоджується з тим, як розвідслужби США та Заходу сприймали позицію російського режиму з лютого дві тисячі двадцять другого року. Ну, але, як на мене, це лукавство, тому що різниця очевидна. Втім, зараз, за словами джерел, вважається, що Путін займає агресивнішу позицію, ніж будь-коли. Він займав таку агресивну позицію постійно, але те, що вже є така твереза оцінка на столі у конгресменів, це дуже добре, адже вони вимушені будуть на це рефлексувати. От яка буде реакція? Це поки що питання відкрите і без відповіді. Втім, добре, що Дональд Трамп займає позицію тут введення санкцій проти Росії. Китай же тим часом цілеспрямовано перекриває кисень для нас і в такий спосіб обмежує наші можливості чинити спротив Росії. Мова йде про компоненти для виробництва дронів. Про це пише німецький телеканал ен те ве. За його даними, Китай дедалі більше обмежує експорт комплектуючих для безпілотників в Україну. Це не нове, але це дуже небезпечна тенденція для нас, яка, на жаль, розвивається. Нині блокуються навіть спроби отримати компоненти через треті країни. Китай це свідомо робить. За оцінками фахівців, зараз ми замовляємо комплектуючих у Китаю на суму до сорока мільярдів доларів. Це просто неймовірно велика цифра. В галузі працюють в Україні понад вісімсот компаній. Ринок зростає, однак близько шістдесят відсотків комплектуючих ми отримуємо саме з Китаю, а як бачите, там є проблема. Ну а тепер, друзі, трішки новин із Близького Сходу. Я вчора вам розповідав про те, що Беньямін Нетаньяху наказав завдати удар по сектору газу, і ближче до опівночі стало відомо про п'ятьох загиблих там. Це все відбулося нібито через те, що Хамас створив провокації. Нині видання Axios повідомляє деталі того, чому це відбулося. Беньямін Нетаньяху не погоджував удари із Дональдом Трампом по сектору газу, але відразу скажу, що Трамп не заперечував проти цього, загалом уже після ударів. І сказав, Ізраїль має право завдавати ударів у відповідь. Що ж, власне, було до того? Нетаньяху до останнього інциденту у Рафаху шукав, мається на увазі інцидент, який стався в Рафахі минулої ночі, шукав можливості сконтактувати з Трампом, який нині перебуває в азійському турне, і з ним переговорити Нетаньяху так і не вдалося. двадцять восьмого жовтня ізраїльська сторона надіслала Білому дому і Центральному розвідувальному управлінню відео з доказом постановочного пошуку тіл заручників, пошуку тіл заручників в лапках, тобто ніякий пошук не відбувається, як підтвердження того, що Хамас порушує домовленості. Ну і попередили, що Ізраїль має на це відповісти. Ну скільки чекати можна? З одного боку, тут Нетаньяху правий.
Високопосадовці з адміністрації Трампа відповіли, що, на їхню думку, це не грубе порушення угоди і просто Ізраїль має утриматися від радикальних заходів. Але цього не сталося. Невдовзі після цього Нетаньягу зібрав нараду термінову з військовими, щоб обговорити саме цю ситуацію. Зустріч закінчилася без рішень, і Нетаньягу підсумував її тим, що зазначив, що для визначення кроків, які може зробити Ізраїль, потрібна координація зі Сполучених Штатів Америки. Проте він цього не чекав. І, наскільки відомо, Нетаньягу так і не говорив із Трампом перед тим, як заявив про поновлення ударів по сектору газу. Трамп відреагував на це абсолютно спокійно, сказав, Ізраїль має право відповідати на атаки угрупування Хамас. І вважає, що це не вплине на угоду про припинення вогню. Ну, якщо так, то тоді це добре, але якщо вплине, то тоді це буде серйозним репутаційним ударом по ідеях мирних Дональда Трампа, які він просуває і в Україні в тому числі. Тим часом Сенат Сполучених Штатів Америки у вівторок учора так і не зміг скасувати режим шатдауну. В тринадцятий раз вони голосували за те, щоб все ж таки вийти із цього блокування роботи уряду, але не вдалося. Результат голосування п'ятдесят чотири проти сорока п'яти. Про це пише видання The Hill. І, як ви знаєте, вже з'явився якийсь анонімний спонсор у Пентагоні, який виділив мільйони доларів на виплати заробітних плат військовим, але не всім. Коли припиниться цей шатдаун, ну, обіцяю, що впродовж листопада він ще буде тривати. На Росії Сбербанк Росії, який очолює Греф, якого, можливо, ви знаєте, хто ні, повідомляю. Дуже цікава персона на Росії, який виступає проти політики Центробанку Російської Федерації, оскільки розуміє, що фінансова система Росії валиться. Сбербанк у цьому двадцять п'ятому році запустив масштабну хвилю скорочень штату, яка торкнулася, друзі, тепер на секундочку, тринадцяти з половиною тисяч співробітників. Про це повідомляє Франк Ер Джі з посиланням на звітність банку офіційно. У першому кварталі штат банку було скорочено на вісім цілих шість десятих тисяч осіб, у другому на три з половиною і в третьому на тисячу чотириста. Під ніж, як пишуть журналісти, потрапили ай ті-фахівці банку, скорочення яких розпочалося ще взимку. Також це торкнулося сегменту e-commerce та екосистем Сбербанку, маркетплейсу Мегамаркет, сервісів доставки Самокат та Купер, а також Сберлогістики. Ну, фактично всі сервіси, які пропонував Сбербанк на Росії, вони згортаються. Грошей не вистачає. Денег нет, як полюбляє говорити Медведєв. В Україні тим часом вчора пізно ввечері оголосили підозру Геннадію Труханову, йому та двом його заступникам. Не просто оголосили, але і вручили, але підозру не за державну зраду, а у службовій недбалості через невжиття заходів під час повені в місті тридцятого вересня. Ну, виходить так, що Труханов добре заховав усі кінці в воду і знайти формальних причин для притягнення його до відповідальності так і не вдалося правоохоронним органам України. Заяви про те, що він російський громадянин, ну ще потрібно буде довести в суді.
І Зеленський з цього приводу сказав: мені байдуже, чи є в нього паспорт, чи нема, в мене є докази з Ес Бе У та інших правоохоронних органів, наскільки він автентичний, це зараз не має значення, але каже, не треба, щоб Труханов управляв містом, коли йде війна. Росіяни не мають там, каже, керувати. Вчора було проведено дуже багато обшуків у Труханова, а також в його колишніх колег. Говорять про двадцять п'ять обшуків. Як ви знаєте, інцидент, який стосується повені, справді став трагічним для Одеси. тридцятого вересня там загинуло щонайменше десятеро людей, і за даними співрозмовників, увечері двадцять восьмого жовтня, співрозмовників «Української правди», вони про це пишуть, власне, друзі, Труханов та його сімом підлеглим вручили підозру через невжиття заходів до, під час та після трагедії, яка пов'язана саме з повінню в Одесі. Ця історія точно матиме продовження, вона буде політичною, і про це ми однозначно будемо говорити і сьогодні на каналі з моїми гостями. Вони тут будуть, їх буде чимало, тому не забудьте, будь ласка, перевірити свої підписки. На завершення вам ще цікава новина про азійське турне Трампа. Він сказав, що чекає завтра на чудову зустріч із Сі Цзіньпіном. Китай поки що офіційно не підтверджував, що ця зустріч буде, залишилося менше доби до неї. А тим часом Північна Корея протестувала нову стратегічну крилату ракету перед візитом Трампа до Південної Кореї. Випробування крилатої ракети класу море-поверхня відбулося в Жовтому морі у вівторок, двадцять восьмого жовтня. Ракета спеціально переобладнана для корабельних запусків, була запущена вертикально, пролетіла понад сім тисяч вісімсот секунд, це приблизно дві години десять хвилин, за заданим маршрутом і вразила ціль визначену. Тобто пуск був успішним. Більше деталей Північна Корея не повідомляє, але, як на мене, це була демонстрація сили перед можливою зустріччю Трампа із не лише Сі Цзіньпіном, а й з Кім Чен Іном. І Трампа про це запитали, на що Трамп сказав: ну, я не знаю, він запускає ракети десятиліттями, чи не так? У мене завжди, каже, були дуже хороші стосунки з ним, тож, знаєте, в якийсь момент ми зустрінемось. У якийсь момент ми займемося Північною Кореєю. І на уточнююче запитання, чи буде зустріч із Кім Чен Іном, Трамп сказав, він ще не знає. Друзі, на цю хвилину всі новини. Дякую, що ви були сьогодні, цього ранкового дня, двадцять дев'ятого жовтня, зі мною тут на каналі. Підписуйтеся, будь ласка, прошу вас про це. Також ставте вподобайки, пишіть коментарі. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!